Всім привіт! З вами KovAnna, і я рада бачити кожного на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будуємо кав'ярню «Молода мама». Так я її назвала, бо це справді дуже підійде для молодих матусь, які хочуть відпочити, поспілкуватись між собою і щоб дітки трішки не заважали і відволіклись. Зараз ми з вами почали будувати, почали ми з кухні і, власне, її облаштовуємо. Нічого такого незвичайного, абсолютно звичайна кухня. І хочу ще також уточнити такий момент, що я люблю робити кав'ярні, кафе саме в такому форматі ресторану, щоб мої сіми могли прийти, замовити їжу, власне, сам офіціант приніс. І, як на мене, це набагато реалістичніше, хоча насправді не мені судити про реалістичність, бо е, по секрету своїм е, кухарям я не додала ні службового туалету вбиральні, ні коморки для переодягання, тому не про реалістичність тут точно. Зараз ви побачите загально, як ми облаштували і дитячу зону, і терасу, яка так не є функціональною, так там всі ми не можуть присісти, але тим не менш трішки відпочити і розслабитись до того, як присядуть за столик або після. І також зараз я буду намагатись вам показати через таб трішки саму забудову. Ще раз подивимось ззовні, нічого не змінилось, все так, як і було на початку. А, такий мінімалістичний, як на мене, вигляд стін та стелі, даху. І трішки додала дитячих зон, сухий фонтан, додала гойдалки і на терасі, так, на передній частині додала, власне, місць на вулиці для літньої погоди, для теплих сніданків. Також показала вам при різних освітленнях, адже для мене це дуже важливо, бо я зазвичай іду після обіду із своїми сім'ями, і мені дуже важливо, як виглядає саме в другу половину дня ці всі заклади. Якщо ж говорити про саму концепцію закладу, то це заклад для молодих матусь з малюками та дітками, яким є де розважитись, є де побавитись і порозвиватись. Так, зона невелика, але я думаю, що кожен із дітлахів знайде чим зайнятися. Зараз ви бачите терасу, про яку ми говорили, та зону реєстрації, тобто зону бронювання. Також ви бачите фортепіано, для того, щоб могли навіть дорослі розважитись, книжкова полиця, столики, за якими можна відпочивати, барна стійка для того, щоб взяти десерт чи каву. І також, знову ж таки, для дітлахів, книжкова полиця, диванчик для матусь, які дуже переживають за своїх дітлахів, і дитячі ігри. Зараз ми з вами перейдемо, якщо я не помиляюсь, то до кухні. Ні, все ж таки <laughs> підемо до вбиральні. І я її облаштувала зовсім простенько, так мінімалістично, додала пеленальний столик у жіночий, в жіночу вбиральню, бо все-таки частіше це роблять жінки, хоча не хотілося б цього говорити. Чоловічу вбиральню зробила трішки меншою, бо тут більше концепт на, на матусь, скоріше за все. І показую вам також кухню е, зблизька. Нічого особливого, як я і говорила, звичайна стандартна кухня в ресторані, в кафе, кав'ярні, яку в цілому можна побачити. І зараз ми виходимо з вами на задню частину будівлі. Тут є гойдалка для того, щоб дітлахи чи дорослі навіть покатались, та сухий фонтан для того, щоб малюки, тодлери розважились, ну і діти, звичайно. Зараз ми з вами перевіримо в реальному житті на функціонал, чи все функціонує. І, до речі, знаю те, що в ресторані, на ділянки ресторан не можна переміщатися з тодлерами або з малюками. Я вирішую це так, що я переміщаю родину і потім уже перемістити сюди, натискаю, і малюк чи тодлер, він з'являється на цій ділянці. Трішки складнувато, але все ж таки так можна вирішити це питання. Але якщо ви поставите цю ділянку як кав'ярню, то цих проблем взагалі не виникатиме. І як ми бачимо, кухарі в нас готують, гості приходять, замовляють. Ми без проблем замовили столик, присіли. Навіть наш хлопчик уже грається в ігри, також стоїть ведмедик, можна з ним гратися. Настільні ігри, на жаль, просто декоративні. Туалет, в туалеті все працює, перевірили. За столики сідають, столиків офіціанти прибирають, тобто в цілому цілком функціональна в нас ділянка. І також сухий фонтан, я боялася, що він не буде працювати саме так в пониженій платформі, але він чудово працює, малюк бавиться, тобто все чудово, як на мене. Поки ми на фоні бачимо подальшу роботу, функціонал нашого ресторану, кафе, кав'ярні, можна назвати по-різному. Я вам також хочу подякувати за те, що ви переглядаєте мої відео, підписуйтесь на канал, переходьте за посиланнями в описі і до нових відео. Буду старатись випускати як можна частіше.